Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі. Тут ти знайдеш цікаві факти, тести та загадки для себе. У цьому тесті ти отримаєш 30 питань, зможеш перевірити себе, а також буде можливість навчитись чомусь новому. Тож давайте прокачувати свій мозок разом. Починаємо. Яка найдовша річка у світі? Це річка Ніл. Хто намалював Мону Лізу? Леонардо да Вінчі. Як називається найбільша технологічна компанія Південній Кореї? Samsung. Який хімічний символ води? Так, це H2O. Який найбільший орган в організмі людини? Вірно, шкіра. Скільки днів у році? 365 днів. Так, 366 у високосному. Яка столиця Португалії? Лісабон. Скільки вдихів щодня робить людський організм? 20 тисяч вдихів. Яка найменша в світі птаха? Колібрі. Чому дорівнює квадратний корінь 64? 8. Лінії на глобусі, проведені зліва направо, називаються паралелями. Який океан найтепліший? Індійський. Який місяць має 28 днів? Усі місяці. Хто з акторів отримав Оскар за найкращу чоловічу роль у фільмах «Філадельфія» 93-го року та «Форрест Гамп» 94-го року?
Том Хенкс. Скільки сердець у восьминога? Три. Яка найбільша молекула входить до складу людського тіла? Хромосома 1. Який співак був відомий серед іншого як король поп-музики та The Gloved One? Майкл Джексон. Де у світі виставлена Мона Ліза Леонардо да Вінчі? Лувр, Париж, Франція. В якій країні Тадж-Махал? Індія. Кінець Другої світової війни припав на який рік? 1945. В якій країні розташовані піраміди Гізи і Великий Сфінкс? Єгипет. Скільки кольорів у веселці? Сім. Який найбільший океан на Землі? Тихий океан. Перший університет було засновано в Болоньї, Італія у 1088 році. Де розташований Стоунхендж? Це Англія. Падаючі зірки – це метеорити. Наука про небесні тіла – це астрономія. Прилад для визначення сторін горизонту. Компас, вірно. Найбільший на Землі материк – це Євразія. Ряд гір називають Хребтом. Вітаю! Ви пройшли всі 30 питань. Молодці! І навіть якщо ви не на всі питання дали правильну відповідь, не хвилюйтеся. Головне, що ви маєте бажання розвиватися та вивчати щось нове. Вдалого вам дня або ж вечора. З вас підписка та лайк.